Всім футбольний привіт, друзі, зі стадіону «Спартак» у місті Житомирі. Сьогодні спостерігаємо черговий матч між командами U19. Полісся приймає Луганську «Зорю». Завдання різні. Господарі борються за закріплення і представлення себе на фініші у топ-3. У луганчан, власне, інші трохи задачі. Є теоретичний замах на топ-7. Про це поговоримо згодом. Бойова нічия була в першому колі, тому і сьогодні ми очікуємо щось цікавенне. Житомиряни зі спортивною злістю подвійно, я думаю, виходять на цей матч, адже було програно минулу зустріч в Ворсклі 0-1 на цьому стадіоні. Так чи інакше, це не вплинуло на кількість вболівальників юних, зокрема, сьогодні на трибунах. І, звісно, що, я думаю, не вплине на кількість глядачів під час цієї трансляції. Завчасно поставте лайк, якщо до свистка цього ще не зробили, і разом полетіли до цікавенного футболу, друзі. Зберігає м'яч в рамках поля, в межах. І от ударна точка! Який сейв від М'яч за секунду у когось в ногах опиниться. Підбирання після помилки Чечера. Вихід сам на сам, удар! Рятують! Зараз на газоні, але без порушення правил. Класний пас на сімку Луганська. Удар і рятує Зайченко. Арбітр вирішив, арбітр зробив удар. Знову поворотом Зайченка з другої, власне, для розіграшу. Є що запропонувати. Є подача на дальню. Зайченко не ризикує. Кулак приймає, віддає на свого партнера. І отут є шанс втікти для Іванова. Класно тягне м'яч. Кулмалієв чекає на передачу. Іванов далі з заходом у штрафний майданчик. На Кулмалієва прострілює. З правого флангу. Що придумає? Удар навіть підкручує на ближню. Ще протягнув м'яч десь 5 метрів, потім вже впав. Короткий розіграш від Зорі. Простріл! Небезпечний момент. Капустян буде подавати на дальню. Це простріл і між голкіпером і захисником стати, щоб спробувати перехопити м'яч. Він тут як тут. А зараз віддає передачу. Удар! Хапається за голову футболіст Зорі, який цю фазу увійшли. І дуже прогрітий резиновий газон на стадіоні «Спартак». Але це не заважає бігти Іванову, який вже входить у штрафний майданчик, підбирає під себе і Софію Канакі, футболістками жіночого футбольного клубу «Полісся». Удар по воротах, завалюється вже Зайченко, але пасом, да і з ударом. Я думаю, сам Крамар не проти в цьому матчі перевірити свою колотушку. Відверто поки що моментів не було. Виграється М'яч, який через секунду опиняється у воротах Зайченка, Максим Василець. Наскільки потужна гармата була. Як зараз класно зорієнтувався футболіст Зорі у цій ситуації. 0-1 у Полісся проблеми. Ще раз дивимось, тут просто дочекався, поки м'яч ляже на ногу, а часу було надбагато зараз у 20-го номера Зорі. Василець взагалі дочекався, поки виключиться Ігор Бойчук з боротьби, а м'яч його просто перелетів. І тут не сказати, що без шансів для Зайченка, робив все голкіпер Житомира для того, щоб потягнути цей м'яч, але просто навіть гуляючи, той розуміє, про що я говорю. Вкидання, є вхід в штрафний майданчик. Через себе спроба. В атаці зараз Зоря. Бенедюк відкинув на партнера. Ще один момент. Метушня, треба виносити м'яч. Лівий фланг знову активний. Є подача. І тут Максим Набит другою хвилею. Знову на лівому фланзі Метушня. Можливо, через захід у центр. Удар по воротах! Гол! Класний м'яч, чи не відскочило за, власне, лінію. Там ще цікаво подивитися. Зараз на Микитюка все це записують. Молодець він, що доборовся до кінця. Давайте ще разочок. Тут Іванов приклався до м'яча. І ну, звідси схоже, що м'яч впав за лінію насправді, так? Але Микитюк добиває, щоб вже точно все було. З партнера Зайченкова виходить, що розпочинає атаку. Розрізна передача на Кумалієва. Перший на м'ячі Набит. Іванов з м'ячем. Обігрався із партнером. Тягне м'яч, протягує. Там треба свистіти, власне. Чому б не просвистіти? З Микитюком там Кумалієв чекає на передачу. Микитюк сам тягне. Буде бити Микитюк! В дальній заряджав. Цей м'яч. Знову він у Микитюка. І він знову подає уже Набит. Є контрвипад від Зорі. Наліво віддає навіть в центр. Бенедюк під себе підбирає удар Бенедюка. Тіше ми бачимо, власне, атакувальні дії. І захід у штрафний майданчик Кумалієв не обробляє цей пас. Знову підбирання за Поліссям. Удар по воротах.
То якісніше проводить другий тайм Полісся. У таймі другому розкрився потенціал команди. І команда зараз продовжує. Данилюк. Подача від Іванова на дальню. Не фіксує м'яч набит, але не фіксує, тому що фол у нападі фіксує арбітр. Швидше, щоб арбітр дозволив це зробити. Є пряма подача на дальню. Удар 17-го номера. І на цьому все, друзі. 1-1. Бойова нічия. Бойова не лише по рахунку, але й по духу сьогоднішнього матчу. Я думаю, що багато хто може бути задоволеним побаченим, особливо в другому таймі. Я не лише про забиті м'ячі, я і про якість футболу.